Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардепи від Є С у черговий раз вирішили хайпанути і заявити про себе та поновили збір підписів за відставку Стефанчука з посади спікера. Про це повідомив відомий порохобот і нардеп від Є С Володимир Ар'єв. Він взагалі не посоромився критикувати Стефанчука та сказав, що головою Верховної Ради така безхребетна людина бути не може. Він повністю підпорядкований Банковій і боїться, що скажуть з перших кабінетів, хоча вищий законодавчий орган України за Конституцією і є головним в державі. Україна – це парламентсько-президентська республіка, заявляє Ар'єв. Схоже, єсівці неабияк розгнівані через заборону Стефанчука виїжджати за кордон без поважної причини, а їм же потрібно відвідувати власних дітей під прикриттям вирішування уявних дипломатичних питань. Їх лазівку прикрили, тому вони різним чином намагаються позбутися цих заборон. Раніше депутати від Євросолідарності навіть підготували позов до суду проти спікера Стефанчука через блокування міжпарламентської діяльності опозиційних політиків. Вони стверджували, що дії Стефанчука свідчать про подвійні стандарти, які він як голова В Р демонструє саме до опозиційних політиків. Проте, схоже, збирання підписів та їх істеричні крики щодо цього питання приносять їм більше уваги, тому і зараз вони продовжили цю клоунаду. Цілком очевидно, що краще б депутати від Є С з таким ентузіазмом працювали над важливими для країни законопроєктами, аніж розводили крики та збирали підписи на безглузді речі, але, на жаль, свої пріоритети та піар вони ставлять вище, ніж проблеми держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.